Дівчатка, я би собі забрала все з цього складу, тому що ну, воно таке гарне, таке гарне. І хочу вам показати нашу новеньку модельку. Я впевнена, що це просто буде топ продажів, і вона вже у наявності. Хочу вам показати. Подивіться, яка краса. Ось така фактурна тканинка у цієї модельки. Хочу розв'язати, тому що воно мені заважає. Так, дивимось. Ось, тепер можна дивитися. Ось така моделька. Так, трикутнички. Чашечка досить велика, тому він підійде як на А, так і на неповну С. Він дуже-дуже гарний. Мені подобається тут фурнітурка, вона дуже якісна, довгі шлеєчки, які ви можете зав'язувати, як вам подобається. Скажімо так, купальники з зав'язками – це купальники-трансформери. Дуже багато варіантів того, як можна їх зав'язувати. Та трусики. Трусики також дуже гарні. Подивіться, вони класні. Позаду вони йдуть бікіні. Ваша засмага буде неймовірною. І ця тканина мені дуже-дуже подобається. І зсередини він має підклад. Тому можете вже замовляти, вони доступні до продажу.